Вітаю! Спробувала записати відео. У мене всі відео записуються відразу з першого дублю, і я почала писати, заткнулася і вирішила, я не буду робити оцю сценарну історію, буду говорити так, як є, і я за щирість, я за чесність, тому так, як є. Будуть помилки, будуть запинки, ну так воно і буде. Значить, я хочу розпочати цим відео серію відео, там 365 питань для себе змінити, за допомогою яких ми зможемо змінити себе, своє життя, досягти певних таких цілей. Кожного дня я планую випускати, ну, якщо ми живемо в такому житті, що може щось змінюватися, але я намагатимуся випускати кожного дня відео з певним питанням і буду давати самостійно відповіді на ці питання. Ну, а ви можете рефлексувати зі мною, можете задавати собі ці питання. Є основні правила, які, скажімо так, радять, да, використовуючи ці трансформаційні питання, тому що це техніка не моя, це техніка спеціалістів, які з цим працюють, і це такий 365 днів для себе, да, рік, який змінить тебе. Тому я думаю, що, можливо, я в Threads буду дублювати питання, якщо тут, наприклад, якесь відео не вийде раптом. Якщо цікаво буде, можете в коментарях залишити цю історію, можливо, хтось потрапить там не на першому питанні, приєднається пізніше і захоче наздогнати, то, мабуть, буде цікавіше, коли ці питання будуть десь зібрані разом. Не знаю, напишіть, цікаво чи не цікаво, тому що я роблю так, як мені комфортно, так, як мені хочеться. А якщо у вас є якийсь запит, якась потреба, ви про це пишіть в коментарях, і ми будемо коригувати. Тому, значить, як ми будемо працювати? Ну, як я собі вирішила, я буду працювати з цими питаннями. Я буду щодня виділяти там до 10-15 хвилин, задавати собі певне питання і з вами ділитися. Загалом найкраще відповідати на це питання письмово, тому що коли ми прописуємо, в нас працюють зовсім інші нейронні зв'язочки, у нас по-іншому відбувається зв'язок з мозком, і це набагато краще, да? Тому що одне діло, коли ми просто подумали, проговорили, інше діло, коли ми це зафіксували на папері. Це раз. Ну, я записую відео, тому в мене ця історія буде зафіксована, а у вас краще записувати, і ви зможете відслідковувати певну тенденцію з часом, тому що зміни будуть помітні не зараз, не відразу, не на початку, десь всередині і, ну, відповідно, в кінці. Да? Мені самі цікаво, яка буде історія цієї трансформації, тому починаємо. Це, що стосується відповіді на питання, ну, звісно, треба бути максимально чесним з самим собою, тому що якщо ми чесно відповідаємо на це питання, то, відповідно, і в нашому житті закручуються певні події, певні якісь ситуації, які пов'язані з чесністю з собою. То якщо ми собі брешемо, то якщо ви хочете собі брехати, то краще, мабуть, не починати цю всю історію і так далі. Також, якщо захочете, можна відповідати на будь-які питання в будь-якому порядку, не так, як я їх буду давати, а як у вас буде душа, бажання, серце, настрій і так далі. І ще класна історія, що в цю ігру можна пограти зі своїми друзями, ну, я так називаю гру, тому що це таке дозвілля, яке ви можете провести з собою навіть з дітьми, якщо вони не дуже маленькі, да? Позадавати їм такі питання і отримати відповідь. Тому починаємо. Сьогодні у мене буде таке питання розказати про три головні події минулого року. Три головні події минулого року. У мене були дуже складний минулий рік. Це перша подія, що я повернулася з Німеччини в Україну. Я розлучилася і я втратила зв'язок зі своїми дітьми, тому що дорослі вони не завжди вміють. Вони діти, і вони поводяться інколи як діти. Да, таких три головних події. Ну, мабуть, наслідок того всього – це моя депресія і мій такий стан, який привів мене до того, що я почала вести цей щоденник, я почала змінювати своє життя і хочу надихати, мотивувати інших рухатися в цьому напрямку. Наступне питання для вас вийде завтра. З певним періодом, якщо вам буде цікава історія про Threads або, можливо, в Інстаграмі вам буде цікава ця історія всіх питань, да, ви захочете відповідати собі на 2-3 питання, 5 питань, рефлексувати. Я зараз собі пропишу також, я також буду прописувати цю історію для себе від руки, не тільки тут з вами ділитися. Тому, кому цікаво, чекаю в коментарях, хто буде приймати участь в цій трансформації зі мною 365 днів. Напишіть плюсик в коментарях, мені цікаво, чи хтось доєднається, чи не доєднається. Коли хтось доєднається, також напишіть плюсик, якщо ви з часом побачите це відео і воно вас зацікавить. Для мене це буде дуже цінно. Я ділюся з вами цією інформацією не для того, щоб вам щось продавати або там підводити вас до якогось там наступної цільової дії. Ні, я ділюся з вами як людина, яка шукає інструменти, Вони мене зацікавлюють, і я їх на собі перевіряю. І якщо хочете, можете там через рік передивитися це відео, чи в мене щось вийде, чи не вийде. А хочете, просто приєднайтеся зі мною кожного дня. Давайте відповідайте на певне питання, ви можете це навіть, ну, це 5 хвилин, 10 хвилин. Ну, сьогодні питання дуже коротке, да? Тому що три головні події, вони такі. Я не хочу про них детально говорити, тому що, ну, можна багато про це говорити. Але для вас ви можете детально проговорити ці питання, якісь висновки собі написати, якісь інсайти собі написати, якісь уроки з того винести, якісь поради собі дати, як, наприклад, бути інакше в цих ситуаціях. Можливо, відслідкуєте якісь програми, якісь установки, які у вас спрацювали. І от так глибоко-глибоко на ці питання відповідати, не просто коротким реченням, да, а більш так свідомо. Тому заварюйте каву, запалюйте свічку, налаштовуйте атмосферу відповідно і вперед працювати над собою. А ми зустрінемося з вами завтра в новому відео з новим питанням. І гарного дня, тихої, мирної ночі, дня. Події зараз дуже складні, але ми маємо триматися, і ми маємо тримати фокус на собі, тому що ми не можемо змінити світ, ми можемо змінювати себе. Тому наповнюємо себе коханням, наповнюємо себе любов'ю до всього, що нас оточує, даруємо це всім навколо, не очікуємо нічого від інших, просто несемо це світло, даруємо його іншим. Комусь, можливо, не вистачає, тому ви подарували кохання і зробили комусь добре. Все, всім гарного дня, на все добре, па-па!